Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Уряд Великої Британії має намір поставити більше самохідних артилерійських установок А С дев'яносто, ніж повідомлялося раніше. Про це йдеться у повідомленні британського уряду. Раніше мова йшла про дванадцять одиниць, а зараз уряд Великої Британії має намір передати до українського арсеналу шістнадцять таких самохідних артилерійських установок. Повідомляється, що десять цих САУ вже доставлено, а ще шість будуть доставлені з Великої Британії до України найближчими тижнями. Президент Сполучених Штатів Америки оголосив про виділення майже восьми мільярдів доларів на безпекову допомогу для України. Зокрема, він доручив Департаменту оборони Сполучених Штатів виділити весь залишок коштів на оборонну допомогу для України. У повідомленні йдеться, що це забезпечить Україну додатковими засобами протиповітряної оборони, безпілотними авіаційними системами та боєприпасами класу повітря-земля, а також зміцнить оборонно-промислову базу України. Сполучені Штати Америки незабаром розширять програму підготовки українських льотчиків еф шістнадцять, збільшивши кількість навчених пілотів. Відповідна заява оприлюднена на сайті Білого дому. Таким чином, загальна кількість українських пілотів, що мають пройти відповідну підготовку, має зрости з дванадцяти до тридцяти осіб. Про це нещодавно також повідомив і президент Сполучених Штатів. Департамент оборони Сполучених Штатів Америки розкрив вміст пакету оборонної допомоги для України на два мільярда чотириста мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. В рамках нового пакету оборонної допомоги Україна отримає підтримку українських систем протиповітряної оборони, боєприпаси та обладнання для боротьби з Б П Л А. Також Україна отримає авіаційні боєприпаси класу повітря-земля, безпілотні авіаційні системи та компоненти для підтримки українського виробництва Б П Л А. Україна отримає від Сполучених Штатів додаткову батарею протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомив президент Сполучених Штатів Америки. Також будуть поставлені ракети до цих комплексів П П О. Він нещодавно заявив, що у рамках нового пакету Сполучені Штати відновлять і передадуть українським повітряним силам додаткову батарею З Р К «Петріот» із запасів армії Сполучених Штатів Америки. Уряд Німеччини збільшив обсяг військової допомоги Україні приблизно на чотириста мільйонів євро. Про це йдеться на сайті німецького уряду.
Гроші планується витратити на закупівлю військового обладнання та техніки для української армії, зокрема засобів протиповітряної оборони, безпілотників і захисного спорядження. Шведська компанія СААБ планує налагодити виробництво в Україні, щоб підтримати розвиток незалежної оборонної спроможності країни. Про це заявив генеральний директор шведської компанії. За його словами, він бачить потенціал для співпраці з українськими компаніями щодо можливостей безпілотників. Україна також може стати постачальником частин боєприпасів і сприяти розвитку сенсорних технологій. Українська державна газова компанія придбала нову ділянку для видобутку газу із покладами на три мільярди вісімсот мільйонів кубометрів. Це забезпечить більшу газову незалежність для України. Про це повідомив глава правління. Компанія придбала ділянку в центрально-східному регіоні нашої країни. Спецдозвіл придбали на двадцять років, а розмір ділянки складає понад сто вісімдесят квадратних кілометрів. В Україні почнуть випускати броньовані пікапи на базі однієї з компаній. Відкрито новий напрямок – сертифіковане виробництво броньованих спеціалізованих автомобілів військового призначення типу пікап. Про це повідомила прес-служба компанії. В Україні виготовили першу універсальну дорожню машину. Машину змонтовано на шасі Iveco T-Way з двигуном потужністю чотириста тридцять кінських сил і у виконанні чотири на чотири. Про це повідомила прес-служба заводу-виробника. Це нове застосування для Iveco T-Way, який ще не був у виконанні дорожньої комбінованої машини на українському ринку. На заводі сподіваються, що ця машина буде вдалою заміною МАЗам. В Україні відкриють новий індустріальний парк. Це дозволить створити близько двох тисяч робочих місць і залучити інвестиції. Про це нещодавно повідомили у прес-службі Міністерства економіки України. Виробничі потужності парку охоплюватимуть виробництво хімічних речовин і продукції, меблів, готових металевих виробів, неметалевої мінеральної продукції, паперу та гумових і пластмасових виробів. За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року Україна збільшила надходження експортного валютного виторгу на п'ятнадцять відсотків до тридцяти двох мільярдів доларів. Про це повідомив заступник голови Нацбанку. Такі темпи були зумовлені збільшенням обсягів поставки товарів. Україна та Японія посилять співпрацю у сфері бізнесу завдяки підписанню угоди про захист інвестицій та відкриттю офісу Японської організації зовнішньої торгівлі в Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр.
Усі ці кроки сприятимуть активній співпраці між японським і українським бізнесом. Також Японія надає Україні велику допомогу, особливо в гуманітарній сфері. Крім того, Японія суттєво допомагає в медичній галузі. Європейський Союз, Польща та Естонія приєдналися до програми уряду Німеччини з підтримки навчання та перепідготовки фахівців для відновлення України. Про це повідомило Міністерство економіки. Також збільшились внески у цю програму. Крім того, розширюється географічне охоплення ініціативи з шести областей на всю територію України. Програма є важливим кроком на шляху до відновлення України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.